Ось дивіться, є такий сайт Regex One, який є своєрідним тренажером для побудови регулярних виразів різних видів. Так, ну, тут якби розказується те, що регулярні вирази є дуже корисними, так, коли нам треба витягнути певну інформацію, яка може бути кодом, яка може бути журналом запису якихось подій, якісь там таблиці, документи. Так. Є, скажімо так, багато теорій, які стосуються формальних мов. Ну, власне, мова регулярних виразів — це теж окрема мова. Це не мова програмування, да, але це певна мова, певний синтаксис, да, як ці вирази будувати. Ну і цей сайт, да, це своєрідна практика, да, такі вправи для того, як будувати регулярні вирази для різних ситуацій, да, для того, щоб ви згодом могли це робити швидше, да, коли вам треба виконати те чи інше завдання. Ну, по-перше, що, скажімо так, перше, на що треба звернути увагу, да, значить, коли ви використовуєте регулярні вирази, те, що по суті все, що можна написати, є символом. Да? Тут пише "Everything is essentially a character", да? Тобто все є певним символом. І, значить, ми пишемо певні такі, скажімо так, створюємо певні шаблони, які будуть відповідати певним послідовностям символів. Так? Ну, послідовності символів ми ще називаємо рядки. Як ви вже могли бачити на практиці, да, тобто регулярні вирази створюються на основі рядків. Більшість, скажімо так, шаблонів використовують кодування ASCII, да, куди включені там американські букви, цифри, знаки там розділові, можуть бути інші символи, тобто, по суті, ті символи, які можна набрати на клавіатурі. Да? Тобто я оце все відношу до розділових знаків. Є також символи типу Unicode, да, це розширена таблиця, яка, зокрема, може включати українські символи. Так? Ну, до українських символів теж можна застосовувати синтаксис регулярних виразів, та? Тобто теж можна будувати вирази. Ну і тут зараз буде кілька таких, скажімо так, наборів текста, да, значить, для яких треба зробити регулярний вираз, який буде, ну, відповідати, скажімо так, цим наборам, або також будуть такі окремі винятки, яким регулярний вираз має не відповідати. Да? Тобто і виключення теж має бути. Ну, ті, які співпадають, да, будуть там підкреслені зеленим.
Ну і перші приклади, звісно, вони такі найпростіші, так, а потім будуть і складніші. Тобто, що у нас тут є в першій вправі? Да? Тобто нам треба зробити такий шаблон, такий регулярний вираз, щоб він відповідав такій послідовності. Да? A, B, C, D, E, F, G, да? A, B, C, D і A, B, C. Ну, тобто A, B, C у нас точно є. Да? Тобто я тут зразу можу написати ось так: A, B, C точно є. Да? І бачите, тут зеленим уже підсвітилось. А далі можуть бути деякі символи, можуть бути, можуть не бути. Тому я, напевно, що тут візьму квадратні дужки, напишу там D, D, E, F, F, G, і тут поставлю зірочку. Да? Тобто, що це означає? Це означає, що ABC точно є в будь-якому випадку, незалежно, що там як. А от уже букви D, E, там F, G можуть бути, можуть не бути. Да, тому я їх беру в квадратні дужки, тобто може бути тільки символ із цього набору, да, тобто тільки D, або E, або E, або F, або G. Причому кількість таких символів наперед невідома. Може їх не бути взагалі, так як тут ABC, можуть бути два з них, можуть бути чотири з них, да, тобто від нуля і більше. І ось, по суті, такий шаблон, він задовільняє всім трьом із цих умов, да, тобто всім він відповідає. Да, ось так будуються регулярні вирази. Можуть бути регулярні вирази, там, де букви разом з цифрами. Тут уже складніше, бачите, тут може бути ABC, може бути define, ну, тобто більше різних випадків. Ну, давайте щось попробуємо таке, як було того разу. Да, давайте якби попробуємо список зробити. Да, тут з повтором різної кількості. Значить, що ми тут напишемо? Ну, може бути ABC, так? Може бути D, Phi, да, E вже у нас було. Може бути VR, да, може бути пробіл, може бути буква G, так. Що ще у нас може бути? Дорівнює може бути, так? Ну і лапки можуть бути, да? Тобто лапки — це теж окремий символ, але, можливо, його треба екранувати. Ні, екранувати не треба, бо воно все в квадратних дужках. Да? Тобто, бачите, ці три частини виконані. Далі у нас 1, 2, 3 безумовно. Да? Тобто, хоч не хоч, вони є. І далі може бути X, Y, Z.
Або можуть бути, знову ж таки, лапки, або може бути крапка з комою. Так, і ця конструкція теж може повторюватися один або більше разів. Значить, якщо один або більше, я ставлю плюс. Тобто зірочка означає, що те, що тут будь-який символ, який є в квадратних дужках, може повторюватися 0 або більше разів. Ну, тут насправді не 0, тут теж можна плюс ставити, я так думаю. Да, з плюсом теж працює. А ось оця конструкція 1 або більше, да, тому що, ну, крапка з комою одна, значить, лапки одні, а x, y, z може бути 3. Але от послідовність цифр 1, 2, 3, да, вона є точна, да, тобто от посередині десь вона там має бути. Да. Ось так. Ну, відповідно, якщо б у нас тут було не просто 1, 2, 3, а будь-які цифри від 0 до 9, ми могли би зробити ще ось такий символ. Могли зробити backslash d. Так, а от backslash d якраз і не спрацьовує. Ну, backslash d — це якщо би могла бути будь-яка цифра, але тут, напевно, ще кількість повторів грає роль, да, треба три повтори. Да? От, отак може бути. Тобто, якщо нам не просто 1, 2, 3, а будь-яка цифра, да, то за будь-яку цифру ми позначаємо backslash d, і цифра має повторюватись тричі. Ну, у нас, ну, може бути одна цифра, може бути друга, да, але всього цифр 3. У нас тут 1, 2, 3, да, але якщо би було більше різних цифр, то позначали би ось так. Дивимося далі. Да? Значить, тут цікаві приклади з крапочкою. Плюс тут дивіться, тут є приклад, да, що цим трьом наш регулярний вираз має відповідати, а от цьому має не відповідати. Да? Тобто наш регулярний вираз, ну, ABC1 не має дорівнювати нашому регулярному виразу. Да? Таке ми щось маємо написати. І бачите, у нас тут є букви, цифри, різні символи, знак питання, дорівнює, плюс, крапочка. Тут якби складність в тому, що знак питання, плюс і крапочка є спеціальними символами в регулярних виразах. Да? Це спеціальні символи, тому перед ними треба ставити backslash, да? Щоб ми, так би мовити, відміняли інтерпретацію. Ну, давайте попробуємо щось таке написати. Значить, ну, у нас може бути всього 4 символи. Да, тобто в будь-яких випадках у нас 4 символи. Тому я тут ставлю, можливо, ось так, да, це 4. А тепер давайте дивимося, що у нас може бути. Да? У нас може бути буква C, A, T, може бути крапочка, cat ми вже зробили. Да? 8, 9, 6 може бути знак питання, Знак питання. Дорівнює, плюс, може бути. Да? Тобто от щось із цього. Да? Одиничка у нас не входить. Да? Одиничка у нас не входить, тому тут якби це якраз нам ну, скіпає, да? Тобто не відповідає, да? Тому що у нас тут що має бути A, B, C, тут у нас не передбачено B, да? B у нас не передбачено. Ну, C, A може бути, да, але B не передбачено, і одиничка не передбачена, да? Тому тут якби нормально. Можуть бути, бачите, такі випадки, коли є якісь слова, да, слова, скажімо так, певної мови, да, які містять певні букви. Бачите, тобто має відповідати can, man, fan, але не має бути den, ren, pen. Да, тобто бачимо, да, що перша буква може бути, скажімо так, різна, поки що не знаю, яка. Ну, ми можемо, знаєте, як зробити? Ми можемо зробити заперечення. Значить, тут можемо поставити ось таку каретку, шапочку, да, що не D, не R і не P. Так? Жодне з них, а далі має бути an. Да? І ось так, бачите, тобто не D, не R і не P, все решта підходить, а в кінці an. Да? І от бачимо, знову є відповідність. І таких прикладів може бути ціла низка. Тут прям воно підказує, да, що тут треба застосувати not. Значить, у нас там всього один символ. Давайте я попробую так. Not B, да, not B. На початку у нас not B. А далі og. Ні, поки що ні. Тоді, значить, я це візьму в дужки. Not B. О, ось так. Ну, так як в попередньому, по суті, прикладі. Да? Тобто не буква B і решта підходить. А потім, ну, треба розуміти, да, що великі і маленькі букви розрізняються. І можна, так би мовити, робити діапазон. Да? В круглих дужках можна робити діапазон, що там перша буква велика, да, але там не маленька. Значить, я попробую зробити так. Від A до C. Да? Тобто не перша буква, не A, не A, не C, не щось інше. Да?
І це у нас, наприклад, один раз зустрічається. Да? А далі у нас можуть бути якісь букви A, N, O, B, там P, C, ну, A вже було, X, Y, Z, мабуть, що так. І ця конструкція у нас зустрічається двічі. Ну, дивимося, знову є. Да? Тобто подивилися, що сюди входить, да, що не входить, написали. Да? Тобто перший символ не маленька A, не B, не C, да? Другі два щось із цього, наприклад. Або можна ще зробити ось так. Да? Попробуємо тут без заперечення зробити від A великого до C великого теж може бути. Да? Так навіть простіше. Да? Тобто конкретно вказали тільки те, що може бути, да? І все, решта не дано. Потім можуть деякі букви, як бачите, можуть один раз зустрічатися, можуть багато разів. Да? Давайте ми тут напишемо WA зразу. А, тут, значить, буква Z не один раз, да, а 3 або 5 разів. Да? Значить, давайте тоді зробимо Z. Ці фігурні дужки тільки до Z, від 3 до 5 і, наприклад, up. Значить, коли буква Z не взята ні в квадратні, ні в круглі дужки, да, то наступна конструкція у фігурних дужках, да, вона стосується тільки букви Z, да, тільки неї. Ну і так далі. Да, тобто цих повторень може бути більше. Є спеціальні символи зірочка і плюс, які стосуються повторення один раз і більше разів. Значить, що у нас має бути? Буква A у нас має бути двічі або більше. Да? Ну, тут, чесно кажучи, хочеться ось так знову фігурними дужками написати. 2, десь там від 2 до 4, так? Буква B один і більше разів, да?
Ну і буква C теж один і більше разів. Та? А от тут не співпадає, да? Бо тут B нема, значить, тут зірочка. От, тобто буква A може зустрічатися від 2 до 4 разів. Да? Один заборонено, да? Один треба скіпати. Тобто тут 2, максимум 4. Буква B може десь не бути, а може бути десь довільну кількість разів. Да? Тоді ставимо зірочку. Буква C точно є, хоча б один раз, але може бути і більше. Да? Тоді ставимо плюс. Ну і останній, напевно, розглянемо, да, знак, це знак питання. Ну, от такі речі, да, десь зустрічаються, коли вам треба, коли видають якесь повідомлення, да, скільки файлів знайдено. Причому тут, бачите, може бути однина, множина, в множині в англійській мові додається закінчення S, різні цифри можуть бути, да, тобто 2 — це вже files, так, і так далі. Або зовсім не знайдено, да, хоча тут теж у множині. І тут якби цікаво, скажімо так, не може бути. Ну, точно, значить, точно є слово, скажімо так, файл. Значить, тут у нас, ну, кількість файлів може бути будь-яка. Да? Тому я пишу так, slash d, це відповідає за цифри. Може бути буква N і O, може бути пропуск. А, чекайте, skip у нас тут NO не має бути, да? Тому тут skip. Цифр може бути одна або дві. Хоча, напевно, може бути і більше, да, може бути і 100 файлів, да, ставимо плюс. Ну, хоча б одна цифра. Да, значить, далі має бути пробіл або пропуск. Пробіл, до речі, можна отак позначати backslash s. Щоб явно було, да, бо можна не помітити, якщо просто пробіл. Далі йде слово файл, і буква S може бути, а може не бути. Тобто от такий знак питання, це означає, що буква S або є, або нема. А якщо є, то тільки один раз, якщо нема, то нема. Тут я знову ставлю знак пропуск, да, це все одно, що оцей S, да, він тут сприйметься. І далі у нас слово found, але found теж різними випадками. Бачите, є ще знак питання. Я не можу просто так написати знак питання, бо знак питання — це спецсимвол. Бачите, воно його не сприймає. Щоб воно його сприймало буквально як знак питання, я тут маю поставити backslash. Да? Тоді backslash воно буде сприймати знак питання не як спеціальний символ, а безпосередньо як знак питання. Ну, ось таким чином можна працювати з регулярними виразами, можна тренуватися, так, і це можна робити, нагадаю, на сайті Regex One. Рекомендую всім вам, да, зайти на цей сайт і потренуватися, створювати регулярні вирази, і вам, як програмістам, це точно знадобиться.